Ліф 40, 18 рік. Зараз подивимось, що таке, який пробіг, який стан, ключ. Так, склопідіймачі, тканинне сидіння, руль, кермо. В стані нового. 34 759. Він приїхав з Бельгії своїм ходом. USB-шка, прикурювач, клімат. Вжух. Так, SD-карта, Nissan Connect, навігація. Окей. Камера. Predictive Cruise, yes. Так, дзеркало звичайне. Так, утримання в смузі є. Да, озьо. Так, зарядка, таймер зарядки, регулювання положення фар. Ой, не видно, отак от видно. І звук. А датчики тиску в шинах, звуки парктроніків вкл-викл. Так, автодощ, датчик світла, датчик дощу. Так, лінії є. Сервіска, документи з лізингового аукціону. Вогнегасник на ліпучках. Так, ручне парковочне гальмо. Є педал, функція є, екорежим. Ну, як переключити передачі? Підлокітник. Світло. Так, на двері залишу. Центральний замок. Так, нормально. Що там у нас? 37%, 91 км запас ходу. 37%, 91. Не поняв. Це ж це сороковка хіба? Так. Так, ESP, тралі-валі. Тут зарядка на 6 кВт виставлена, потрібно ставити. Ну, State of Health батареї, там одиничка, тобто від 90 до 100% плюс-мінус. Потім підключусь, буде видно. Так, датчики в шинах. Хотять щось, щось хотять. Так, тут є сервіс. Так, пішли на задній ряд. Да, легесенько. 34 тисячі пробігу.
Хопача. Так, мій рюкзак, номера. Чик. Так, тут все чисто, стеля чисто. Так, сіточка є, одна, друга. Тут у нас що? Щось неправильно положили. Цю. Ну, коротше, от він тільки-тільки-тільки-тільки приїхав з аукціону. Так, гума Continental. Так, зимова. All Season Contact. Єврозима. 39 тиждень 17 року виробництва. Пластики всі цілі. Так, дверна карта. Нормально. Буде до 12 тисяч. Кстати, безключовий доступ. Пішли під капот, потім подивимось. Я в шортс записав по лакофарбовому його перевірку. І зараз ще велике відео. Так, тут у нас обідіжка. Тут запобіжники, якщо що. Хопача. Так, тепловий насос. Інвертор все в пилюці, ніхто нічого не робив. Так, Renault Nissan, 50 ампер годин, 420 пусковий. Це у них у всіх такий з заводу. Так, подивимось гніздо зарядки. Усі вікна 18-го року, оригінальні Nissan. Зарядка пух. А, потрібно заглушити. І тільки. Ну, не заглушити, виключити. Тільки на виключений автомобіль відкривається лючок. Звичайно. Супер быстро, Вася. Щелк. Так, лінза. Погнали лакофарбу. Так вже дотошно. 87. 88. Сніг. От по снігу 139. Так, 90. 98. 108. 123. 97. 111, 80. 106. 89. Дверка 103. 78. 116. 96. 113, 73, 90. 85, 116, 100, 96, 95, плівочка.
Хорош, хорош. 51, 87, 53, 68, 57, 83. От і все. Так, 110. Що таке? Якийсь бруд. 129, 97. Так. 87, 95, 105, 84, 108, 112, 111, 88, 101, 79, 111, 93, 113, 114, 100, 6, 88, ну, 89, 90 майже, 106, 96, 97, 120. Все, не бит, не крашен, краска рідна, масло грама не бере. Фух, так, по дискам коцки. Раз. Задні гальмівні диски, вироботки немає майже. Передні немає вироботки. Протектор ще походить. Так. От так. Тут немає. Так. Так, тут більше коцок немає. Тут десь було. Теж ні, а можливо не на цьому. All Season Contact. Да, хорошо, хорошо. Ну, десь 11 900 в долярах. Тут що, є коцки на бампері? Да. Це від автобан. Автобам. Це сніг на капоті. Все тут зачинено, все. Пройшов експертну оцінку транспортних засобів на аукціоні, перед аукціоном Макадам. А тут що, я ж не дивився двері. Так, тут якийсь бруд, чи це коцка. І все. Сидіння як нові. Так, може, єврики завалялись? Немає. Хімчистку, поліровку потрібно буде робити, але років через 10. Зараз потреби в поліруванні, хімчистці немає. Фу, розімнявся, захекався. Так, кстати, педальки. Угу. Від домашньої розрядки 10 годин плюс зарядка, швидкісна годинка приблизно. Push brake and power switch to start. Щоб запустити автомобіль, вижимаємо гальма, включаємо кнопочку, все, автомобіль умикнувся.
Стартанув. Є педалька. Так, такий battery low пише навіть, що включу, сіла батарейка підсівша. 91 км на заряді 37. Так, є педаль через тормоз. Нажимаємо чик, включили, умикнули. Щоб їхати вперед, вліво, драйв. Щоб включити задню передачу, реверс, вліво, до гори. Паркінг. Натискаємо кнопочку P. Просто нейтраль, затискаємо. Все, включилась нейтраль. Просто вліво. От і все. Так, кнопка обігріву. Heat. Сразу з 91 впало на 85. Це включився тепловий насос. Клімат буде підігрівати на виставлену температуру. От 22, потужність середня. Зробимо поменше, щоб не гуділо. Так, датчик світла дощу я казав. Все. Ось вам Nissan Leaf. 18 рік, 34 759. Якщо цікаво, звертайтесь. Електрокари з майбутнього, о, тобто з Європи.